ЛІДКА ЗІ СВОЇМ РОЗЛУЧАЄТЬСЯ. Він на заробітках з іншою жив. Лідка це дізналася, коли до нього на іменини рвонула, щоб сюрприз зробити. Марія зупинила Наталю одразу біля виходу з магазину. Зробила? Виходить, благовірний їй зробив. Вона у вагончик зайшла, а він там не один відзначає свій ювілей. Ось такі справи. Ага. Наталя стиснула ручку господарської сумки так сильно, що побіліли кісточки пальців. Зараз їй дуже хотілося зарядити цією сумкою своїй знайомій по голові, щоб та не пліткувала про чужі проблеми. Ось такі справи, закінчила Марія і, помітивши, як Наталя зблідла, додала тихіше. А ти впевнена, що твій Степан не такий? Знаєш, усі вони там на заробітках, ну, ти розумієш. Наталя різко зупинилася, майже вириваючи ручку сумки зі своїх пальців. Вона вперлася поглядом у Марію, ніби намагаючись пронизати її наскрізь. Ти зараз про що? Її голос був спокійний, але занадто рівний, як струна, що готова порватися. Та я ж нічого такого. Просто подумала. Ну, він же далеко, чоловік молодий, сама розумієш. Заманеться йому там компанії жіночої. Марія підняла руки, наче виправдовувалася. Я ж не кажу, що це правда. Але як подивишся, усі мужики однакові, а Степан що, не чоловік? Замовкни, Маріє, тихо, але твердо сказала Наталя, різко відвернувшись і рушивши в бік свого під'їзду. А ти перевір, якщо не віриш, гукнула їй услід Марія, бо як дізнаєшся, буде пізно, як Лідка. От навіщо вона мені це розповіла, немов смуту в душі посіяла, наче навмисне. Заздрила, коли я заміж за Степана виходила, і зараз ніяк не вгамується, думала Наталя. Слова Марії ніби оселилися в її думках. Додому повернулася роздратована та спантеличена. Що, донечко, молока не було? Га? Наталя розгубилася від запитання матері. Мати діставала із сумки продукти, одночасно проводила ревізію холодильника. Не купила, немов відповіла сама за доньку. Що ви тут узагалі їсте? Чим ти сина годуєш? Пельменями, ба, набридли вже. Кашу пшоняну третій тиждень прошу. Онук перевіряв сумку разом з бабусею. Нічого, Грицю, бабуся приїхала. І котлетки будуть із пюрешкою, і суп із вермішелькою, і, звісно, каша. Бабуся погладила онука по голові і осудливо подивилася на доньку.
А Наталці усі звичні речі – холодильник, запах їжі, навіть голос сина здавалися далекими і нереальними. Вона кілька разів пробувала відігнати від себе Марійні слова, але ті не йшли з голови. А раптом, думала жінка, звідки я знаю, що він там робить? Півроку без нас, майже не дзвонить. Тільки перекази. Вистачить цього, якщо справді? Ні, не може бути. Але сумніви вже проросли, їх не можна було позбутися, і тоді Наталя зважилася. «Мамо, я поїду до Степана», сказала за вечерею. «Візьму відгул, побуду кілька днів, а ти з Грицем залишишся. Чого це раптом? Та й тебе ж перепрацьовувати змушують, людей не вистачає, не відпустять». Мати намагалася зазирнути доньці в очі, але та відвела погляд. «Якщо трапилося щось, ти скажи. Я із Грицьком і на 2 тижні залишуся, і більше, скільки потрібно. Ні, нічого. Скучила, сил немає. Але із Грицем, сама розумієш, у такі умови». Мати підняла брови, однак не заперечила. «Я мушу знати», – думала Наталя, дивлячись у темне вікно тієї ж ночі. «Мушу переконатися, щоб припинити ці сумніви». І ось уже потяг мчав з Наталею на столичне будівництво великого житлового комплексу, де гарував на благо сім'ї її коханий чоловік. У вікні постійно змінювалася картинка, дедалі частіше на шляху миготіли величезні неповороткі ялини та величезні сосни. Вони дружно погойдувалися, немов журилися і співчували. Так-так, вірність нині в ціні. А ось і вагончик. Біля нього жінка побачила дві доволі знайомі постаті. У серці защеміло. Наталя набралася духу і рушила вперед. Що, розмовлятимемо? Навіть не привіталася, коли зустріла Степана біля вагончика. Він сидів на лавці, спершись на стіну. Вигляд мав такий, ніби знав, що вона приїде. «Наталко», – тихо почав, але жінка різко обірвала його. «Не треба, я все знаю. Не вийшло сховатися за перекази й телефонні, усе нормально, кохана. Ти думав, я сліпа? Що не відчувала, як ти стаєш чужий навіть у тих кількох словах?» Степан зітхнув, опустивши погляд. «Скажи щось. Чи в тебе вистачило совісті тільки на те, щоб зрадити?» Наталя відчула, як її голос тремтить. Вона не плакала, але була за крок від того. «Марина, так?»
Її я бачила у вагончику. Це та сама? Так, тихо відповів чоловік, а його голос наче належав іншій людині, втомлений, зломлений. Марина. І давно це триває? В її словах прорізалася сталь. Півроку. Степан навіть не підвів очей. Наталя на секунду завмерла. У її голову не вкладалося, що це можливо. Півроку. Стільки ночей вона засинала сама, гадаючи, що його руки гудуть від роботи, а голова зайнята думками про них із сином. А він? І він півроку знаходив затишок з іншою. Я не можу повірити, прошепотіла Наталя. Півроку ти був з іншою жінкою і все одно знаходив час надсилати гроші нам із Грицем? Думав, цього досить? Що можна одночасно будувати дві сім'ї? Степан підняв голову і нарешті подивився їй у вічі. Його погляд був сповнений сорому та болю. Ні, Наталко, це не так. У мене ніколи не було іншої сім'ї. Марина, вона просто була поруч у складний момент. Я помилився. Я зрадив тобі, це правда, але ніколи не переставав думати про вас із Грицем. О, це ж тепер скільки вартують твої слова. Думав про нас. Наталя гірко посміхнулася, але руки твої думали про інше, так? Я не можу себе виправдати, Наталко, і не проситиму прощення. Хочу лише, щоб ти знала, це була помилка, і я кохаю тебе, завжди кохав, і зараз. Його голос зламався на останніх словах. Та невже? Півроку любив Марину, а тепер згадав, що кохаєш мене? Знаєш, Степане, я втомилася. Втомилася любити за двох, чекати й вірити, коли ти не залишив нічого, за що можна триматися. Вона розвернулася, щоб піти, та зупинилася. Я їду додому. А ти вирішуй, чи маєш шанс колись повернутися до нас. І знай, любов – це не слова, а дії. Степан мовчав. Витримати це мовчання було найгірше для Наталі. Ти не хотів втратити нас? То чому ж мене зрадив? Тихо, з болем у голосі запитала. Я дурень, Наталко, але хочу виправитися, дай мені шанс, будь ласка. Знаю, що не заслуговую, але я люблю тебе. Степан зробив крок до неї, однак жінка відступила. Наталя дивилася на нього, намагаючись розібратися у своїх почуттях. Біль, зрада, образа.
Але разом із тим у глибині серця жила маленька іскра того, що колись було між ними. Я їду додому, Степане, але чи повернешся ти? Це залежить тільки від тебе. Не обертаючись, Наталя пішла, залишивши чоловіка стояти самотньо посеред галасливого будівельного майданчика. Жінка не знала, чи зможе пробачити зраду. Однак була впевнена в одному – вона має жити заради себе і свого сина.